Неправильна розкладка шпону, що візуально може дуже зіпсувати вигляд кухні, хоча матеріал є і в цілому природнім та дуже естетично приємним. В кінцевому варіанті все може виглядати дуже жахливо. Дуже часто виробники кухонь роблять <laughs> таку цікаву помилку, а саме роблять розкладку, так би мовити, метеликом, що виглядає дуже неприродньо. Так, це робить якусь певну симетрію, але з точки зору гармонії та <laughs> естетики повністю псує дорогий якісний матеріал. Як же правильно зробити у цій ситуації та не зіпсувати те, що повинно виглядати прям зі смаком та по-дизайнерськи? Щоб досягнути гармонійного вигляду, обирайте шпон, який буде не повторювати, а відрізнятися за своєю текстурою. Для того, щоб було простіше досягти подібного ефекту, використовуйте декілька пачок шпону. Найкращий варіант – це для суміжних поверхонь, наприклад, фасадів кухні, використовувати взагалі один лист шпону, тоді текстура з одних фасадів буде плавно переходити у текстуру інших. І це буде утворювати повноцінний ефект натурального дерева, з якого начебто зроблені ваші дверцята шафок.